Коляда, коляда, із-за печі вигляда. Ось-ось уже почнуться різдвяно-новорічні свята. За сучасним календарем це від 25 грудня до 6 січня. Тривають різдвяно-новорічні свята, які знаменують, що Христос народився. І саме тому 24 грудня ми, ті, хто християнами себе вважають східного обряду, будемо казати одне одному «Христос рождається» і відповідати «Славімо Його», а від 25-го ми будемо казати «Христос народився». Коли ж підійдуть свята Водохреща, то ми будемо казати «Христос крещається», відповідаючи «У Йордані ріці». Так, безумовно, святкування і введення в такий ритуальний стан починалося навіть трошки раніше, тобто 24-го на святвечір люди вже входили в той святковий стан і сідали за святу кутю, святий вечір, свята кутя, тому що головною стравою, головною принадою цього свята була кутя із узваром. Святу вечерю розпочинали, поставивши на стіл так соломку. Безумовно, зараз у нас є навіть така цілий напрямок, коли роблять дідуха і роблять павуки. Здається, що зараз здається, що павуки робили тільки десь, як завжди, на Карпатах. Насправді ні. І у нас з вами на Слобожанщині робили павуки, вони могли відтоді висіти цілий рік, і це була така оберіг, прикраса хати. Робилося, звичайно, це вже не 24-го, 24-го вже і хата була вибілена, і все було приготоване. Сівши за святу кутю, то починалося все з того, що батько виходив на поріг, запрошував мороза, дуже швидко від того, що він не приходив, радів і повертався в хату, побажавши йому йти на болота, на такі місця, де немає людей, тому що чекали, звичайно, в цей день тільки своїх. Так, дійсно, за святою вечерею мала зібратися вся родина, де б вона не була. І саме тому, щоб зібралися всі, то батько заставляв, посадивши дітей під стіл, до речі, іноді солому, сінце покладали ще й під стіл, квоктати і казати діткам, щоб вони, подивившися на батька, казали, що не бачать його, і щоб і наступний рік був таким самим плодючим, гарним, багатющим, щоб прийшов врожай.
Питання стосовно, коли ж починали співати колядки. От саме тоді за столом дітвора і починала, можна сказати, пробувати себе, показувати, чому вона навчилася. Тому що доросла коляда, яка репетирувала впродовж цілого посту, вона починала ходити тільки 25-го і тільки після відправи в церкві. І ще один момент, який дуже засмутить наших феміністок, але жінок тоді не було у колядницьких колективах. Це були тільки чоловіки, і так вони могли рядитися, звичайно, що не в радянські часи, у трьох царів, у воїнів, у всіх тих героїв євангельської оповіді про те, як народився Христос у бідній печері, як його знаходять три пастушки і відкрив про таке чудо Господь трьом царям, і що свята родина тікає в Єгипет, тому що Ірод проклятий дітей вбиває, а Рава матір тяжко, тяжко плаче. Тож оті всі так звані церковні колядки, з них починалася велика коляда, і співали дорослі чоловіки, співали молоді хлопці-парубки. Якщо дорослі збирали, ходячи колядою на церкву, на школу, на якісь такі загальні потреби цілої громади, то молодь збиралася на те, щоб зібратися на якусь складчину, молодь збиралася на те, щоб якось весело провести цей час, але і там першими головними, звичайно, були колядки, які описували євангельську благу звістку. Звичайно, що ходячи і співаючи такі колядки для всіх членів громади, то там уже з'являлися і колядки, де були конкретні побажання Ганусі чи Іванкові і у військо піти і благополучно повернутися, Марійці одружитися, господарю, щоб у нього було багатство, як зірочок у небі, співалося господині, яка як зірка у пана господаря ходить, тобто вже те, що було не таке високе, величне, а наближене до звичайного життя. У нас на Слобожанщині невідомо, щоби ходили з шопкою.
І тут важко сказати, чи дійсно цього не було, чи це зникло у радянські часи, але вертеп, безумовно, ходив, тому що у 17-18 сторіччі у нас була розповсюджена і шкільна культура, а ми знаємо, що від 18 сторіччя у нас був і єдиний на Східній Україні вищий навчальний заклад колегіум у Харкові, і, звичайно, що ті спудеї, це теж була частина вже спудейської культури, коли збиралися ось такі театралізовані вистави, де не просто співалися колядки, а ще було і, ну, більш таке глибоке вже ціле театралізоване дійство. Так було до Щедрого вечора, коли збиралися уже, і це єдиний раз, ходили співати щедрівки саме дівчата. І найголовнішою відмінністю, так, бувало, що там переходило святий щедрий вечір, але найголовніша відмінність, що якраз на щедрий вечір на Меланії Римлянки ходять дівчата. І оскільки це дівоча, вибачте, шановні феміністки, але хлопці і хлопчача чи чоловіча коляда в хату заходила, дівоча ні. Вони співали лише попід вікнами. І тривало це дуже недовго, тільки от того самого надвечір'я Василя Великого. Меланка ходила, Василька просила, Васильку, мій батьку, пусти мене в хатку, я жита не жала, чесний хрест держала, золоту кадильницю, кадійтеся, люди, до вас Христос буде. Звичайно, що хлопці не могли залишити увагою, і тут іще один момент, якби мене трошки кепкували з цього, але високе ритуальне переходило у більш приземлене. І в цьому приземленому, безумовно, важливою була землеробська культура. Навіть тоді, коли вже цілі села займалися гончарством чи пошиттям кожухів, як було на Краснокутщині, але все одно головна така наша, те, на чому тримається наша культура, це землеробська культура. І тому, звичайно, що в цей час дуже важливим було те, що стосувалося засівання ниви. Саме так, це не пересунулося, це уявлення людей традиційної культури, тобто такої, де традиція свята.
Перед тим, як фізично їхати в поле і кидати зерно у ниву, перед тим, як отримати той готовий врожай восени, треба було спочатку його зробити таку психологічне самонавіювання, ритуальну форму, як завгодно можна це трактувати, але суть у тому, що спочатку треба було проговорити, що овечки народились, роди Боже жито пшеницю, жито горою, ячмінь там чи овес копою, щоб у вас хрещених голова не боліла. І саме тому в цей самий час ходить, тоді, коли дівчата щедрують, ходить переряджений хлопець у маланку, водять козу і уже такі більш світські, так би мовити, розваги, коли також заходить громада у хату, обіцяє, що буде те саме жито під стелю, овес по коліно, щоб у вас хрещених голова не боліла, і щоб це зробити, кізонці треба обов'язково дати сало, ковбасу, пироги і так далі. Щоб наша кізонька встала, і щоб вона там, де коза рогом та жито стогом, де коза ногою, там жито копою. Таким чином розважалися аж до 5 січня. Тому що 5 січня настає голодна кутя, і на голодну кутю, чому так і називається, тому що, ну, очевидно, вже і під'їдали все те, що наготували на цілі святки, але ще й тому, що це такий пісний день, коли не їдять уже нічого, окрім самої куті і узвару. Голодна кутя, але на наступний день знову звичайний такий масний, тобто день, коли можна їсти все масне, і яйця, і овоч, і молоко, молочні продукти, м'ясо, м'ясні продукти. І ось на хрещення, ми вже про нього з вами говорили, хрещається Христос у Йордані, вирубували на ставу, у річці, там, де це було на замершому, в замершій водоймі, вирубували хрест, поливали буряковим квасом, і люди набирали воду з тої ополонки, люди не купалися ніколи, Боже збав, це неможливо було у тодішній культурі.
Хто люди старші, пригадайте, з яким подивом дивилися, навіть коли на власний город якась молода дівчина, набравшися нових віянь у місті, виїжджала і одягала купальник. І це все зовсім ще недавно було, це ще десь років, ну так, 30-40 тому, це ще не так багато. Ясно, що молодим дітям здається, що це динозаври ми всі бачили. Але культура не те, що оголення, ми, як кажемо, своя сорочка ближче до тіла. Чому? Тому що ми і сорочки не показували. Тому що і сорочка то була отою самою білизною, а зверху мало бути багатошарове вбрання. Чим більше того вбрання, тим більш вищий статус навіть має людина. Не тільки тому, що багата, а вищого статусу. Тож про купання не йшлося, йшлося тільки про те, що священик поливав водичкою, люди набирали водичку на цілі свята, і далі вже 7 січня на Івана, а Іван Хреститель, всім святкам проститель, іди кутя із покутя, а узвар на базар. Так, свята закінчувалися, наступав м'ясоїд, тоді, коли ті, кому була така потреба, могли одружити сина чи видати доньку. Хоча, звичайно, в більшості це робилося восени. Але і взимку це теж можна було робити. А святки закінчувалися і саме тим, що посіяли по столу, не десь там у колідорчику чи в прихожій, між кошечим горшком і собачим, там, я не знаю, тим, на чому там собак водять, тою шкворкою, не поруч із брудними чобітьми, а по столу, бо восени новий врожай має стати новим уже короваєм, новим хлібом саме на цьому столі. То по столу посівали. І так посівали житом і пшеницею, бо то була найважливіша пашниця. От як не дивно, з жита святкові короваї, ну, зазвичай не робили. З жита куті не варили, бо кутя здебільшого була з ячменю у нас на Харківщині, на Слобожанщині, або з пшениці. Бо дійсно це свята і хотіли з'їсти чогось лучшого. І не дивно, що вже навіть Микола Федорович Сумцов описує, що кутю могли варити з рису уже на початку ХХ сторіччя, бо це було незвичайне, це було таке, що рідкісне, смачніше. Тому хай вас, шановні мої Українці Бог оберігає. Ми все одно відсвяткуємо нашу кутю в очікуванні нашого найбільшого свята, нашої перемоги. І ми дякуємо нашим воїнам за те, що ми можемо говорити про ці свята. І я думаю, що найкращим подарунком буде донат, віддонатити тому підрозділу, з яким ви дружите, тому воїну, який ваш родич. Донатьмо їм. Ми живі тільки завдяки їм. Слава Україні! Слава нашим героям!